У нас тут на Україні потоп. І тут вода, дивіться яка. Сантиметрів 3. З самого кінця затоплено. Вставати можна йти, але. Зараз 4 травня і ще потоп. Зараз ми вам покажемо річку потоплену. Зараз паузу нажимай. Метр глибина. Ні, а знаєш, яке наше було?
Подивись по
Метрів то зуб. Так, бачите, у нас потоп. Зараз до річки багато ще трохи, але дійдемо. Дивіться, поле затопило повністю. То глибина пів метра десь. Все залито пів метра. І то за один день. За один день. Бачите? За один день.
Так, дивись.
Прорив. Тут вода се виливає.
Просто назад.
Насос.
Ні, я не знаю, а що таке?
То ні, тут червоно.
Там дальше, о, дальше все.
Отут глибина 5 метрів десь. 5 метрів.